За спиною нова Mazda CX-90. І це не спадкоємиця відомої Mazda CX-9. Це зовсім новий автомобіль. Машина абсолютно нова, але вже встигла побити декілька історичних рекордів. Ну, по-перше, це найпотужніша Mazda в історії бренду. По-друге, це найбільша Mazda в історії бренду. 1, 2, 3, 4, 5 з половиною. Ну і по-третє, це найдорожча Mazda в історії бренду. Тут по сценарію мені б зараз дістати 70 тисяч американських франклінів і кинути в об'єктив нашому оператору, але в мене їх просто нема. Це перша передача, друзі, і ми першими тестуємо цей автомобіль Mazda CX-90, новинка на нашому ринку.
Дійсно, історичну справку на Mazda CX-90 скласти неможливо, адже вона створена з нуля, ну практично з нуля. Пам'ятаєте тест CX-60? Так от 90 – це, можна сказати, той самий автомобіль, просто адаптований під трохи іншу цільову аудиторію, ну і ринок. Шукати спільності і подібності, наприклад, з Mazda CX-9 взагалі не слід. Вони навіть продаватися будуть паралельно.
Мені теж було дивно дізнатися, що в салонах буде стояти CX-9 і поруч CX-90. Так, 90 більше, але ці дві машини мають три ряди сидіння. Це значить, що цільова аудиторія в них плюс-мінус однакова. Єдине, що новинка на порядок дорожча. Виникає питання, а для кого вона? А от CX-90 чистий американець.
І це дійсно так. Що таке американська автомрія? Вірно, величезний сарай з лакшері оздобленням і максимальною кількістю місць. CX-90 в цій обіймі. І якщо цінник на Mazda вас вже злякав, придивіться уважно до гігантів ринку США – Lincoln, Chevrolet, Cadillac, навіть Kia з Hyundai. Mazda зі своєю цифрою не виглядає тут занадто загрозливо. Навпаки.
А чи знайдуться в Україні люди, які будуть розділяти цю філософію? Хоча, подивіться на її дизайн. Це ж просто космос.
Цікаво, що на це скаже Святослав Канаховський, дизайнер Bugatti Rimac.
Дякую за слово, Олександре. Оскільки у попередніх програмах ми вже доволі багато розповідали про дизайн останніх моделей Mazda, і оскільки модель CX-90 мало чим відрізняється від моделі CX-60, я пропоную розглянути ті невеликі відмінності, які відбулися у зовнішньому вигляді в останній моделі, а також зрозуміти питання того, чому один бренд розподілив однаковий дизайн між двома різними автомобілями. Отже, почнемо з деталей. Ми можемо бачити трішки рестайлінгу у зоні щік, де знаходяться повітрязабірники, трохи в зоні оптики, на бамперах, але загальна дизайн-тема залишається незмінною. Тут постає резонне питання, чому так відбувається. От уявімо, наприклад, у нас є два успішні позашляховики. Теоретично компанії буде, по-перше, менш фінансово затратно робити новий дизайн, а також менш ризиковано, тому що дана дизайн-філософія вже дуже сильно себе зарекомендувала з хорошої сторони, вона знайшла своїх поціновувачів, і створювати дизайн з нуля для нової платформи колісної було б, по-перше, ризиковано, по-друге, дорого. Таким чином, компанія якби притримується вибраної дизайн-філософії, яка стала мега успішною і, на мою скромну думку, може стати майбутньою класикою серед виробників серійних авто. І от компанія, вона немовби притримується цієї дизайн-філософії, дизайн-мови і не дуже поспішає імплементувати нові, так би мовити, революційні дизайнерські рішення у своїх автомобілях.
Якщо ви дивилися наш тест з Mazda CX-60, все, що тут під капотом, ви вже точно бачили. Хоча, подивіться ще раз, це точно круче, ніж у вашому Renault Logan. Так, це той самий мотор 3.3 з турбіною, як на CX-60. Він взагалі нічим не відрізняється. Система працює з тією ж восьмиступеневою коробкою передач, в якій відсутній гідротрансформатор. Замість нього електромотор. Але основний двигун прошитий іншою турбопрошивкою. І тепер замість 284 сил, як було в CX-60, він вже видає, увага, 345. І чомусь мені здається, це ще не межа. Скоро ми побачимо на ньому 400 і навіть більше. Ну, ви зрозуміли, вся справа в прошивці. Також я впевнений, що ви зрозуміли, що цією прошивкою можна прошити і Mazda CX-60. Хоча я вам цього не казав, адже вам це буде коштувати пару сот баксів за процедуру, ну і ваша гарантія.
Зараз я сиджу за кермом, мені максимально зручно, все ергономічно і, в принципі, я відчуваю себе в дорогому автомобілі. Раніше про Мазду я це теж казав, але з оговорками. Там були камери не ті і коробка передач все ж таки вже застаріла. В цих моделях, починаючи з CX-60, все виправлене. Адже ми бачимо електронну панель приладів. А також, що стосується мультимедіа, тут вже бездротовий CarPlay, величезний екран. Найголовніше, тут зараз круті камери кругового огляду. Так, це не німецька трійка 100%, але вже критикувати я їх не можу. Ну і восьмиступенева коробка передач.
Якщо ви дивилися наш минулий тест, де ми катали на Mazda CX-60, ви точно пам'ятаєте декілька спірних моментів по салону. По-перше, при посадці в машину кожного разу я бився ногою об дифузор, який чомусь випирає з загальної панелі. Також питання визвала ширина тунеля. На ньому обмаль кнопок, але із-за своєї ширини є проблема з правою ногою, яка впирається в пластик. Хочеться сантиметрів 7-10 додаткового простору.
Я не зміг отримати відповідь не від офіційної Мазди, не від кого, навіщо такої ширини тунель. І в мене є припущення, що двигун, ця рядна шестірка, розташована не з початку автомобіля, а вона якби зміщена до середньої осі. І ось тут знаходиться двигун практично під цією панелью. То в мене є припущення, що саме ось під цим тунелем знаходиться саме коробка передач. Це буде дивно, якщо так воно і буде, але поки я це не побачу, відповіді вам не можу дати. Тому зараз ми в нашому техцентрі FG Service. До речі, запрошую вас, він знаходиться в Києві. Кожен може заїхати і відремонтувати чи на профілактику свого автомобіля. Ми зараз в нашому FG Service спробуємо розібратися і подивитися, чи справді коробка знаходиться між водієм і пасажиром. І саме тому тут такий величезний, товстий тунель, який так заважає мені як водію правій нозі, а от йому як оператору і пасажиру лівій. Тебе болить ліва нога?
Ні, я такого ж росту, як японець.
Ні, не болить? <laughs>
<laughs>
Да, це проблема, якщо у вас більш 1,90 м.
Ми зараз зняли захист, давай подивимося, що ти скажеш з цього приводу. Я бачу, що дійсно вона запихнула її практично в саму машину.
Продольне розташування мотору її запихнули для дійсно кращого керування автомобіля, змістили цю тяжесть до центру автомобіля, і тут дійсно немає ніякого зазору між тунелем. От ось моя рука проходить, ну майже не проходить до середини трансмісії.
Тому це коробка. Там просто стерчить коробка, тому такий широкий тунель.
Ця коробка, я думаю, десь метр 20 в довжину.
Ну, тоді з дизайнером все нормально, тому що я ще на початку програми, ще на CX-60 сказав, що в всьому винні дизайнери, тому що симетрично вони зробили саме цей тунель з блоком управління клімат-контролем. Забираю свої слова назад. Дуже важливий елемент, якщо можна так сказати, luxury автомобіля – це керування. Воно повинно бути чітким, зрозумілим і інформативним. Цей автомобіль по замовчуванням все ж таки задньопривідний, і це дає йому деякі переваги. А при необхідності вмикається передній привід, передня вісь. Але якщо ви їздили на задньопривідних автомобілях, ви розумієте, про що я кажу. Тут доволі такий чіткий, зрозумілий, приємний драйв. Машина дуже добре рулиться і прекрасно заходить в повороти навіть на високих швидкостях, і цьому сприяє електронна система.
Перейдемо до задньої частини. Наш майстер Сергій дуже засмутився, коли підняв цю машину, тому що він не зможе так легко, як на інших автомобілях, заробляти гроші на зміні резинок стабілізатора та стієчок стабілізатора. Замість класичного стабілізатора Mazda встановила систему KPC, яка підторможує або лівим, або правим заднім колесом і тим самим стабілізує автомобіль. Позаду стоїть багатоважельна система підвіски. Знизу стоять залізні рычаги, зверху стоять алюмінієві рычаги. Попереду. Все навпаки. Є таке відчуття, що Mazda позбавилась частини своїх маркетологів і взяла багато дуже гарних інженерів. Тому ця машина зроблена інженерами. Вперше в житті на машині з салону я бачу встановлені амортизатори німецького бренду ZF. Вперше в житті я бачу колодки ZF на задній осі. Однак тут така колаборація: супорта Made in China, компресор кондиціонера компанії SKF. Попереду двоважельна система. Нижній важіль дуже цікавий, він зроблений із двох частин. Передня частина – це алюміній, задня частина – це литий чугун. І вони з'єднані в одне ціле. Зверху стандартний стальний рычаг з впресованою шаровою опорою.
Зараз я проїжджаю ось такий шматок дороги, якого практично тут нема, дуже все погано. Але, знаєте, в мене таке враження двояке все ж таки. Я не можу сказати, що цей автомобіль абсолютно м'який і пожирає всі ці нерівності, як там мега-лакшері автомобілі. Ну, принаймні тут нема пневматичної підвіски, тут звичайна пружина. Вона доволі так енергоємна. Якщо дуже багато нерівностей, то питання все ж таки до неї будуть, адже вона віддає ось ці вібрації не досить приємною в салон. От, я думаю, що над цим потрібно ще трошечки попрацювати японцям, якщо ми говоримо про luxury автомобіль, все ж таки преміум клас. От, мені би не хотілося ці вібрації відчувати, поки що вони тут є. Але справи дійсно вже покращені, і хочу як комплімент сказати, що в цьому автомобілі Mazda CX-90 трошки краща шумка, аніж ми тестували Mazda CX-60. Якщо б зараз поставити CX-60 і CX-90, великих відмінностей ви б, в принципі, не знайшли. Але зараз ми покажемо те, що точно відрізняється. Це розмір багажника в цьому автомобілі. До речі, він тут відкривається, відчиняється навіть взмахом так ноги. Це можете подивитися об'єм цього багажнику. Це практично ви смарт возите за собою. Він тут не менший, а навіть в багажнику можна посадити, не знаю, два ряди сидінь можна поставити. Просто величезний об'єм. І хочу сказати, дивіться, розетка 220 вольт. Ну, дрібниця, але це дуже приємно і, в принципі, це дуже важливо, особливо в ці самі блекаути. Розумієте, чому? Можна чайку підогріти. <laughs> Ось тут стандартний роз'єм під прикурювач. Також ми бачимо, це третій ряд сидінь, поки що він складений, але тут є USB-шки і подстаканники. Фальшпол, як ми бачимо, тут ключі, а внизу доволі складно, до речі, його піднімати. Ну, от зараз я покажу. Там є запаска, ну і домкрат. В принципі, все, що потрібно, якщо ви щось зробили з колесом. Піднімати, вмикати, не знаю, як можна сказати, третій ряд сидінь з одного боку дуже просто, тому що потрібно потягнути за цей шнурочок, а потім підняти підголовник. З іншого боку, хтось скаже, машина коштує 70 тисяч американських доларів, і можна було зробити сервоприводи. І я тут, в принципі, погоджуюсь. Давайте подивимося, скільки місця на третьому ряді сидінь, тому що це важливо, адже ця машина для вашої величезної сім'ї. Задній ряд, як ви бачите, дуже просторний, навіть сідати не потрібно, ви самі все бачите. До речі, спинка зараз в самому максимально комфортному положенні для задніх пасажирів.
Зараз побачимо. Ну, тут дійсно все абсолютно топ. До речі, сідушки знаходяться високо, можна ноги під них запхнути, і це дуже круто. Топова посадка, ззаду клас. Можна сидіти, їхати стільки завгодно кілометрів, панорамний дах. Абсолютно все приємно. До речі, є підігрів сідушок, ну і кондиціонер теж, клімат-контроль, до речі, на задній ряд сидінь і два USB Type-C. Але нас цікавить все ж таки третій ряд сидінь. Подивимося, але ви розумієте, що в таку розвалочку ніхто їхати не буде, якщо ви будете саджати когось-небудь ззаду. Поставимо десь, ну це ні, ось так. Ось так. Тут достатньо місця, я думаю, що кожному, навіть мені. Спинка в такому середньому комфортному положенні. От. Зараз побачимо. Оп. Скільки там місця. Посадка, до речі, ну, що сказати, якщо враховувати, що ця машина коштує 70 тисяч доларів, я б хотів би тут сервопривід. От, наприклад, я сідаю. Ну, що можу сказати? Звісно, 1000 кілометрів не досить приємно було б їхати, адже знаходишся в якомусь такому невеличкому карцері. Але по висоті я боявся, що зовсім сюди не залізу. Так, моя голова впирається в стелю, але не критично. Нормально. Тут є <clears throat> підлокітник, є USB-шка, є підстаканники, є обдув, під ноги теж місце є, <clears throat> топова шкіра. Я думаю, що на якійсь середній дистанції можна проїхати на третьому ряді сидінь не проблема. Це значить, що в цю машину 7 людей абсолютно нормально сідає і мандрує по середнім дистанціям. 5 людей – це на максимально довгій дистанції, теж проблем у вас не буде. Ось такий Mazda CX-90. Послухайте, послухайте, як працює двигун. Дуже приємний, просто речить, дуже приємний, такий смаковитий звук двигуна. І найголовніше, от на швидкостях, як вона тримає дорогу, як вона рулиться. Навіть на поганій дорозі я відчуваю повний контроль над цим автомобілем. Ну а зараз давайте трошечки про цифри поговоримо. Найголовніша цифра – це витрати пального. Я думаю, що при нинішніх цифрах на АЗС це досить важливо. Враховуючи те, що під капотом у нас 3,3, рядна шестірка, то ми бачимо цифру на тестову цифру, але це незвичайний драйв, це тестовий драйв, машина дуже багато стоїть, наприклад, та, вона розганяється, гальмує. От, 12,9, 13 літрів по місту.
А якщо ви їдете спокійно де-небудь по трасі, то ми бачили цифру навіть 8,5. Уявіть собі, це на двигуні 3,3. Це дуже класні цифри, і це не дизель. 12,9 в тестовому режимі можна сказати, що до 12, там 11,5 в такому місті, як Київ, з корками і з різними неприємностями, у вас буде виходити в середньому. Але давайте будемо чесними, якщо постаратися і їздити зовсім по правилам, у вас буде виходити 8-9 навіть по місту, і це абсолютно правда. Коли я вперше побачив цей автомобіль і почув про його цінник, чесно кажучи, мені стало жаль менеджерів Mazda. Адже вони повинні знаходити аргументи для покупців, щоб ті виклали 70 тисяч американських доларів за це. Але потім я зрозумів всі проблеми в голові. Адже Mazda багато років йшла до цього, поліпшували свої автомобілі, створювала нові технології. Не все було так гладко. Але зараз ми дивимося на величезний семимісний кросовер, який напічканий топовою електронікою, не гірше за luxury бренди. Але в голові все ще залишається блок. Це Mazda, яка нарешті прийшла в лігу найкращих. Вітаємо! На цьому все, друзі. Це перша передача. І не забувайте підписатися на наш YouTube First Gear Show, наш Instagram і, звісно, наш TikTok та Facebook. Також не забувайте, що тепер ви можете нас не тільки дивитися, а й слухати кожного четверга о 18:00 на Авторадіо в твоєму місті. Дякуємо Мазді за предоставлений автомобіль. Також за чудову картинку дякуємо Олексію Рудькову і не забувайте донатити на ЗСУ. Наприклад, ми збираємо на ударні дрони, які будемо передавати нашим бійцям. Спасибі, що дивилися нас. До побачення.